І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі волі, братерства братського найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, що, е, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі не чужі претеся знову, якби взять. І всю мізерію з собою, дідами крадену добром, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкаються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потечуть сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитина мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те, щоб панувати, бо навчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Та й дознаються небожата, чия нова шкура, та й засудять, премудрих немудрі одурять.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современными огнями. Повести за віком, за німцями, недоріку, сліпую каліку. Ведіть, показуйте.
Нехай стара мати навчається, як тих дітей нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтеся, буде материна добра плата. Розпадеться луда, на очах ваших несит. Побачите славу, живу славу дідів ваших і батьків лукавих. Не дурійте самі себе. Учитесь, читайте, і чужому научитесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і нема злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.